Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я зібрала трошечки своїх красунь і хочу вам показати сорти, які варті уваги. Ну, найперше, це ось такий сортик Dn-Музика Сну. Ось у нього такі. Ось цього тут навіть ніби цвітонос хоче захимеритися. Щось вони так зацвіли цікаво. Я навіть не звернула увагу, що це він тут такий. Але бачите, він не повністю, якби він повністю захимерився, було б чудово. Можна було б пробувати вкорінити квітконос і спробувати вивести химерку, але він не повністю весь. Ну що ж, насправді в нього цвітіння ось таке. Це сортик Dn-Музика Сну. У нього чудова шапочка, міцні квітконоси. На квітконосах по 3-4, а деяких і по 5 бутонів. Листя таке просте. Розеточка також непогана. Перші рази він тягнув листя догори в перших цвітіннях, але це він виправився. Квіти, правда, трошечки заплуталися, але я їх не буду хай собі вони цвітуть. Так, наступна ось така красуня. Це РМ-Александрия. Ну, колір в неї на відео трошки світліший, якби. Насправді ж вона набагато темніша, вона більш бордова. Вона завжди цвіте гарною шапочкою. Це ось вона розпустилася. І довго тримає квіти, і причому квіти не втрачають свій колір. Ну, так як червоноцвіткові, вони можуть вигорати, якби, а вона завжди, ну, ось так, більш схожа на її природній колір, хоча все одно трохи відсвічує. Так, ось тут у мене рондіта. Це трейлер стандартний. Пасинки вона мені не видає, але куча квітів. Ось буде зацвіте. Ось такі ніжні розочки.
Так, це ось ApachePrimrose. Вона мені дуже подобається за цю свою розетку. В неї така розетка, ніби золота. Ось така вона. Ще й квіти дуже цікаві в неї. Бачите, ось такі махрові, вони тут більш знизу більш блідніше, таке розове, а тут ніби вушка такі, от вона має більш темніший колір. Розкрилось поки що дві квіточки, квіти довго розкриваються, бутонів там багато. Думаю, буде шапочка, но розетка просто. Оця її пістрявість така. Дуже вона мені подобається. Золотинка така. Так, хто у нас наступний? Це Gagens Dixie Pride. Також пістрява розеточка, ось такі трояндочки ніжно-розові. Вони мають таку ніжну кайму. Вона ніби края пелюсток ніби присипані таким трошки темнішим. Сорт, якби ніколи він не збирає такі шапочки, в нього завжди чомусь, ну, квітконоси вони лягають ось так по листочку. Він цвіте віночком. Тут також квітконосів багато бутонів. Думаю, що це тільки початок цвітіння. Квіточка невеличка, але коли їх багато, то воно дуже гарно виглядає. Так, далі у нас тут Dn-Корол-во Ельфів. Трошки незручно однією рукою знімати і переставляти. І ось такі біло-голубі дзвіночки. Квіточка сама біла і ось такий в неї синюватий вічко. Квіти схожі по формі на дзвіночки. Листя у неї видовжене. Такий лист називається, ось тут найкраще видно, лонгіфолія. Це коли листя має видовжену форму. Не ось таку круглу, якби, да? Ну, ось теж така, або ось така. А ось ця вона просто видовжена. Ну, це він ще якби не дуже, після пересадки дуже швидко зацвітає. Він взагалі постійно цвіте, викидає все нові й нові бутони.
Зацвітає дуже рано. Молоденький стартер дуже швидко цвіте. Цього сорту в мене будуть, коли потепліє, будуть дітки на продаж. Тому, хто бажає, можна звертатися. Так. Далі ось тут у мене є НД Серце Галактики. Ну, що в цьому сорті мені подобається, то це, що в нього ось такі міцні квітконоси. Вони просто міцні. Він ще починає тільки розквітати. Сорт фантазійний, ось у нього такі горошинки скрізь. Я думаю, якщо коли він розцвіте повністю, то буде гарна шапочка, але листя пістряве. Ну, подивимося, що буде далі. Так, сортик Лекеррі. Ось такі ніжні рожеві квіточки із такою різною пелюстки, ось такі вони ніби хвилясті. Серединка темніша, края світліші. Розетка також пістрява, ось така гарна. І ось таку шапочку видала. Бутони, правда, ще не всі відкриті, але квіти тримає також довго. Перша квітка, яка відкрилася, вона ще по ній навіть не видно, що вона вже давно цвіте. Це в мене тут знову химерка Емеральд Сіті починає цвісти. Також будуть пасинки. Ось там Cherry Princess. Це ось тут. Гляньте, яка краса. Еват кудрявая принцеса. Чекаю, коли вже, коли. Тут в неї просто дуже багато бутонів. Тут аве розової рози. Тоже гарний сорт, він вже цвів. Так що чекаємо. Зараз буде така пора, що буде щось постійно розквітати, щось нове, щось пересаджене, тому якби відеоогляди буду знімати. Якщо вам подобаються такі відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знала. Можливо, більше потрібно відео про догляд, про пересадки.
Так що, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб я могла орієнтуватися. Що ж, всім дякую за увагу, всім гарних квітів. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк. Все. Всім дякую.